Восени у Дніпропетровську відкриється бізнес-інкубатор – спеціальна структура, де створені всі умови для стартового розвитку малих та середніх підприємств. За приклад взято досвід Грузії, де подібні структури функціонують вже п'ять років. Створення бізнес-інкубатора пов'язують із зацікавленістю в молодих підприємцях, які після отримання необхідних навичок вирішать розвивати свій бізнес в Україні, а не їхати за кордон.
Перший бізнес-інкубатор з'явився у С Ш А. Наразі по світу існує понад чотири тисячі таких структур. Україна не виняток. Метою створення подібних організацій є заохочення молоді розвивати бізнес у своїй державі. Влада ж обіцяє зробити для цього все можливе.
Малый и средний бизнес э, является э, базой вот для этой, для этой стабилизации. А э, для реализации конкретно вот этих бизнес-проектов есть модель бизнес-инкубатора. Наша работа будет реализовываться в рамках нашего партнерства с ООН и в рамках меморандума между Днепропетровской областью и Аджарской республикой.
Після відкриття бізнес-інкубатора восени цього року на конкурсній основі будуть відібрані кращі проекти. Переможці зможуть за два роки стати на ноги, зробити свій бізнес успішним. По закінченні цього терміну відбудеться новий конкурсний набір. Претенденти на участь у проєкті мають відповідати певним критеріям: мати перспективну бізнес-ідею, команду, яка втілить її у життя, здатність проєкту генерувати доходи та сплачувати податки.
Решающим критерием это является, что компания, конечно, должна быть начинающим. Это означает, что она не должна быть зарегистрирована более чем два года или должна быть а, право собственности не должно быть более чем два года после, поменя... ну, после того, как поменялся собственник фирмы.
Механізм роботи бізнес-інкубатора полягає у забезпеченні підприємства площею на пільгових умовах, необхідним обладнанням та навчанням персоналу. У Дніпропетровську для цього вже підібрали сім будівель. Головною перевагою такої структури вважають можливість перейняти досвід успішних бізнесменів, які готові поділитися з початківцями своїми знаннями.
Концепция самобизнес-инкубатора, она опробована во многих странах, и это только начало. Только начало того, что называется общим пакетом предоставления услуг для развития новых бизнесов, которые, в свою очередь, могут являться и началом для многих других новых бизнесов.
Єдиною причиною для виключення підприємства з проекту є розуміння того, що прибутку від бізнесу, який ви розпочинаєте, не буде. Загалом експерти зазначають, будь-хто може розпочати власну справу. Головне – втриматися на ринку перші два роки, адже саме вони є кризовими для переважної кількості бізнес-проєктів. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.